Новорічні вітання захисникам України. Черкаські волонтери влаштували акцію зі збору подарунків для солдатів: книги, нотатники, настільні ігри, теплий одяг і амулети. Це далеко не повний перелік речей, які пропонують подарувати бійцям. Благодійна акція триватиме до шостого січня. Опісля усі подарунки відправлять на схід країни для черкащан-атовців.
У центрі Черкас волонтерка Юлія Кошман агітує черкащан приготувати подарунок на передову. Дівчина роздає перехожим листівки із переліком речей, які б порадували військових. Каже, люди на таку новорічну акцію реагують по-різному.
Тільки що підійшов е, дідусь, який запитав про те, що, що потрібно, і сказав, що зараз піде за коробкою цукерок. Багато людей просто ігнорують, навіть не реагуючи на наші листівки.
Тим, у кого немає часу на пошук подарунків, волонтери пропонують придбати гіпсові фігурки сніговичків, ялинок і сніжинок. Їх можна розфарбувати і теж подарувати солдатам. Гроші від продажу прикрас підуть на закупівлю подарунків.
От Різдво всі зустрічають в родинному колі, а багато хлопців будуть зустрічати там на передовій, на фронті, на, в полях. І очевидно, що ну, ми маємо поділитись тим теплом, яке є в черкащан з ними.
Передати бійцям можна будь-який подарунок, кажуть організатори акції «Надійний тил». Долучитись до благодійного руху просто. Охочі приносять свій презент до пункту прийому, підписують листівку із побажаннями.
У кожен подарунок ми виготовили такі от листівочки. Кожен подарунок можна написати своє поздоровлення зі святами, можна побажати, що ви там захочете. І в кожен подарунок ми вкладаємо таку листівку. Тобто оця адресність, вона дуже приємна буде воїнам.
Волонтери також обіцяють по-святковому оформити посилки. Збиратимуть подарунки до шостого січня. Тоді ж у святвечір їх відправлять черкаським військовим у зону АТО. Юлія Парпленко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.